Ти бідний голодний студент, живеш у гуртожитку і харчуєшся мівіною. Ти рахуєш дні до стипендії і розтрачуєш її за декілька днів? Я вирішила з'ясувати, чи можливо вижити за ті гроші, які отримує студент від держави. Сьогодні зупинимося на продуктах. Програма каналу 1+1 «Життя без обману» визнала супермаркет «Сільпо» однією з найдешевших мереж супермаркетів в Україні.
А ось найдешевшим чек вийшов у магазині «Сільпо» – 188 гривень 77 копійок.
Туди й підемо. З чого варто розпочати? Гадаю, з найактуальніших продуктів і почнемо. Отож, овочевий відділ. Овочі обов'язково присутні у раціоні кожного студента. Це морква, картопля, цибуля та капуста. Давайте звернемо увагу на найдешевші екземпляри. Наступне, без чого також не обходиться жоден студент, це, звичайно, вуглеводи. Недешевим задоволенням також є цукор, проте без нього важко обійтися. В дитинстві нам говорили: їж кашу, будеш великим і сильним. Ми вже виросли, але і далі продовжуємо їсти каші. Макарони швидкого приготування – це вершина прогресу в харчовій промисловості. Яйця – це відмінний сніданок. Чи замислювалися ви над тим, яким може бути омлет або звичайна яєчня? Смажена, печена, відварена – і це тільки кілька способів її приготування. Тому яйця – це незмінний продукт у раціоні кожного студента. А масло, молоко та сметана дешевими не бувають. Ну і продукт, по який ми щодня йдемо в магазин – хліб. Ну а чай і кава – це вічні друзі студента холодними вечорами в гуртожитках.
Ну що ж, а тепер з усіма цими продуктами до каси. Отже, висновки. Ціни, звичайно, трохи кусаються, та тут головна проблема не в цінах, а в стипендії. Однією з найважливіших форм підтримки студентів виступає виплата стипендій. Великий відсоток студентів отримує стипендію як головне джерело власного доходу. Стипендія націлена на те, щоб студент міг цілком віддатися навчальному процесу, не відволікаючись на наявні матеріальні проблеми. Прожитковий мінімум на 2015 рік становить 1330 гривень, а мінімальна стипендія для студента вищого навчального закладу складає 730 гривень. Можемо бачити досить велику різницю між мінімальною стипендією та прожитковим мінімумом, який перевищує практично у два рази. І даний факт є все-таки порушенням прав та інтересів студентів і громадян України в цілому.